Я їх вже розпакувала. Вони знову є. Так от, минулого разу вони були в одному екземплярі, тому що це була новинка, і нам їх, звичайно, ми їх замовили, щоб ознайомитися з цією новинкою, вам показати. І тепер їх є достатньо. Вони приїхали в більшій кількості. Ось ці ножиці чотириста п'ятдесят шість від Felco, до речі, леза довгі. Так, вони коротші, ніж одну... Та вони маленькі порівняно з тими, але все одно, в залежності для чого. Вони загалом в описі вони йдуть як ножиці для трав декоративних, для пряних трав, то для дрібних таких якихось квіточок. Але насправді, якщо пам'ятаєте, я ними стригла все, бігала і стригла все, мені, мені підійшло. Думаю, вам теж нормально буде. От, вони є в наявності, сумки є в наявності, фартушок є в наявності. Біжіть на сайт. Використовуйте промокод, він дає знижку п'ять відсотків. Де його взяти? Шукайте в попередніх відео.